Привіт, друзі! Сьогодні ми приїхали і знаходимося в доволі таки цікавому історичному місці у Lviv, яке в народі має назву Холм Слави. Як ви розумієте, Холм Слави – це така назва, коли у Lviv проживала велика кількість людей, які нерівно дихали в сторону Радянського Союзу, любили. Українською це Пагорб Слави, хоча і назва теж така доволі цікава, слави. Ну, якої слави? Деякі люди кажуть, що це символ радянської окупації Львова. Місце пройшло декомунізацію, звідси фактично демонтували усі символи Радянського Союзу, зірки, там, герби і так далі, і надписи. І поступово все руйнується, ніхто не спішить відновлювати це місце. Значить, я пам'ятаю, я як тільки став студентом, поступив у Львівський національний університет, неподалік цього місця, там далі є четвертий гуртожиток. Це було моє перше місце проживання у Lviv. Я ж тоді здивувався, боже, це університет. Гуртожитки тоді, на жаль, були в доволі поганому стані. Така собі школа виживання. Але на цьому місці, особливо в певні дні, відбувались цілі церемонії, такі собі святкування. Люди з червоними прапорами приходили, ветерани війни, хоча, ну, не знаю, скільки треба було жити, щоб в такому стані бути ветераном. Скоріше за все, це люди, які народилися після закінчення Другої світової війни, так звані ряджені ветерани. Ну, але тоді в нас на це ніхто не звертав увагу. Феєрверки, салюти були потужні. Але поступово, коли прийшло усвідомлення все цього, що відбувалося з приходом радянської влади у Львів, всі ці традиції зупинилися. І тут фактично вже ніхто нічого не проводить. Але, ну, факт є факт, тут є поховання. І, відповідно, щоб не було якихось провокативних дій, все ж таки є відеоспостереження за цією територією.
Так, а я підходжу якраз до західної сторони. Звідси має відкриватися такий вигляд, ну, на весь Lviv, тому що територія, ну, не дурно називається пагорб. Вона фактично вище від високого замку. Ну, високий замок більшість людей асоціюється з тою оглядовою ділянкою, яка була фактично насипана. А тут все природньо. Якщо підійти десь туди до самого кінця в парку, то мав би відкриватись вигляд на Марсове поле, на цвинтар. Ну і такий цілий пейзаж на Lviv. Ось такий краєвид на Lviv розкривається звідси з пагорбу слави. Так, а тут праворуч і вниз була скандальна ситуація до цієї історичної будівлі. Зробили таку прибудову. Звичайно, без жодних документів на це. Камера це не передасть, але видно чудово і високий замок, і Львівську телевежу, і ратушу. І так в долині по периметру оточений такими пагорбами. От я якраз на одному з них стою. Стадіончик. А за стадіончиком видно Львівський ботанічний сад. І новобудова на горизонті.
Так, а цей будиночок — це жіночий монастир. Бачимо, ще з'явились новобудови. Ну, в роки мого студентства тих будиночків не було. Якщо не помиляюсь, тут ще мала бути кінцева зупинка тролейбусу, але вже я її не застав. Тролейбус, який мав їхати по Пасічній в сторону Зеленої. Треба дійти до гуртожитку, подивитись, яка там ситуація. Там, по ідеї, мали будувати ще один будинок десь за гуртожитком. В цьому гуртожитку такий, знаєте, тип гуртожитку, коли довгі коридори, спільна кухня і окремі кімнатки. І нас поселили, типу, називалася практика. Але насправді це от ходили по гуртожитках, займалися ремонтом, прибиранням, от таке от просто використання дармової робочої сили. Це перший урок виживання і життя для студентів був Львівського національного. Ще тоді не був національний, просто був Львівський університет імені Франка. Жили в'єтнамці, лаосці, індуси. Запрошували нас в гості. А да, ж, часи були. Боже, яка бідося була, пам'ятаю. Брав з собою декілька мільйонів купонокарбованців, і того не вистачало на життя. Так що хто там розказує про першого президента Кравчука, що він був видатний президент, який був біля витоків незалежності України, ну, <laughs> президент був ніякий. Просто йому так поталанило. Скажімо так, незалежність сама впала в руки. Я, звичайно, в шоці. Тут такий схил був крутий. Як вони умудрилися будувати тут ще будиночок? Вони якісь палі бурили. Ну, ризикований проект на такому схилі збудований. Ну, колись тут чимчикували на пари, особливо зранку, на фізкультуру. Тут був спуск.
А хто довго спав, доводилось потім відпрацьовувати.